Почну з того, що ще з перших днів військової агресії Російської Федерації проти нашої держави виникла необхідність у нас в області створення гуманітарного хабу, який би приймався саме питаннями прийому, розподілу та видачі гуманітарної допомоги громадянам, які її потребували. А в той час таких громадян у нас була досить таки значна кількість. У нас дуже різко зросла кількість внутрішньо переміщених осіб в області. Якщо починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого року у нас всього було біля шести тисяч внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день їхня кількість складає біля вісімдесяти п'яти тисяч. Тобто дуже різкий скачок. І це почало відбуватися буквально з перших же днів військової агресії. Для того, щоб забезпечити проведення цієї роботи, у нас в області був створений гуманітарний хаб. Робота цього хабу, організація цієї роботи була регламентована відповідним розпорядженням начальника військової адміністрації. Також аналогічним розпорядженням була у нас утворена робоча група, яка безпосередньо військовій адміністрації приймалася питаннями щодо розподілу, складування, прийому, зберігання та видачі цих гуманітарних вантажів. Якщо казати коротко в цілому, то починаючи з двадцять другого року по даний час до гуманітарного хабу обласної військової адміністрації, я акцентую, що це хаб саме обласної військової адміністрації, надійшло гуманітарних вантажів загальною вагою дві тисячі шістсот сорок одна тонна. Якщо казати по рокам, то більшість таких вантажів ми отримали в минулому році, це двісті вісімдесят три вантажа ми отримали в минулому році і шістнадцять вантажів ми отримали уже у поточному році. Варто сказати і про те, що крім гуманітарної допомоги в натуральному вигляді, ми ще отримали гуманітарну допомогу в грошовому виразі. В основному таку допомогу нам надавали наші міжнародні партнери. Це ЮНІСЕФ, це ACTED, У В К Б ООН, Всесвітня продовольча програма ООН. І таку допомогу у нас в області отримали майже тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Загальна, фіна-, загальний фінансовий ресурс, який було надано цими міжнародними організаціями для внутрішньо переміщених осіб, які вже перебували на території нашої області, це сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. В першу чергу йшла мова не лише за внутрішньо переміщених осіб, але основна маса це була внутрішньо переміщені особи і певні категорії. В першу чергу це багатодітні сім'ї, це сім'ї, які мали дітей-інвалідів, і це особи похилого віку, які мали віковий ценз шістдесят плюс.
В поточному році така грошова допомога у нас також надавалася. Вона надавалася поки що у нас єдиною такою міжнародною організацією, це Угорська служба допомоги. Ця служба у нас працювала в поточному році по двом територіям, це Голованівський район і Кропивницький район. Ці території вони самі визначили. Ми просили охопити всю область, але ну, вибірково вони взяли дві території. Відпрацювали їх і за результатами їхньої роботи двісті сімдесят три, сімсот тридцять одна внутрішньо переміщена особа Голованівського району отримали допомогу на загальну суму біля п'яти мільйонів гривень. І якщо казати за Кропивницький район, то більше тисячі осіб отримали таку грошову допомогу на загальну суму біля семи мільйонів гривень. Ну, фактично, це досить таки суттєва допомога цим особам. Я думаю, що отримуючи і допомогу від держави, і отримуючи допомогу від міжнародних наших партнерів, все-таки вдалося дещо поліпшити матеріальне становище і вирішити певні потреби таких сімей. Якщо сказати за гуманітарну допомогу, то в основному вона надходила до нас в область через Офіс президента з використанням акціонерного товариства «Укрзалізниця». Це особливо в перший період початку бойових дій. Потім підключилися наші міжнародні партнери, це Товариство Червоного Хреста, також центральні органи виконавчої влади в особі Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства з питань реінтеграції надавали нам також суттєву гуманітарну допомогу. Але в основному, знову ж таки, повторю, що ця допомога до нас надходила від наших міжнародних партнерів. Дуже коротко, хто це? Це Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, це У В К Б ООН. Таку допомогу за минулий рік ми отримали від них саме п'ятдесят п'ять тонн. Гуманітарна допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Отримали майже сто тринадцять тонн. Допомога від представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ отримали чотириста тридцять вісім тонн. Гуманітарна допомога від Міжнародної організації міграції отримали триста сорок тонн. Ну і, як Дмитро вже сказав, ми отримали і суттєву допомогу від наших партнерів, це від територіальних громад Республіки Польща. Ще в минулому році ми отримали такий вантаж від Інтернаціональної польської фундації міста Краків, майже п'ятнадцять з половиною тонн таких гуманітарних вантажів. Це були одяг, матраси, подушки, медичні вироби, антисептик та мікси для житла.
І якщо вже казати за поточний рік, то робота в цьому напрямку продовжується, гуманітарні вантажі продовжують надходити до нашої області, не в такому, зрозуміло, об'ємі, який ми мали в минулому році, але це можна пояснити і іншою ситуацією, що наші міжнародні партнери шукають механізми, ну, будемо казати, більш дієві, на їхню точку зору, більш оперативні, і тому зараз вони в основному працюють напряму безпосередньо з територіальними громадами, безпосередньо з місцями компактного розселення, де мешкають у нас внутрішньо переміщені особи. І, ну, результативність від цієї роботи ми бачимо, вона також непогана, і такий механізм, він також має право на життя. То якщо сказати за наш гуманітарний хаб і нашу військову адміністрацію, то вже в цьому році ми отримали гуманітарних вантажів, знову ж таки, від управління Верховного комісара у справах біженців У В К Б ООН загальною вагою майже двадцять дві тонни. Це ліжка, твердопаливні печі булер'яни, ліжка металеві, матраси, комплекти білизни, ковдри та гігієнічні набори. Крім того, ми вже в цьому році співпрацювали, продовжили співпрацю з філією ACTED, це міжнародна неурядова організація, отримали від них ми п'ять енергогенераторів потужності біля трьох кіловат. Ну і знову ж таки ми продовжили роботу з Республікою Польщею, це відділення польської гуманітарної акції в Україні. Від них ми вже отримали також майже тридцять тонн гуманітарних вантажів. Це набори гігієнічні для закладів, набори гігієнічні для дорослих, набори гігієнічні для дітей, а також мило, гелі для душу, шампуні, ну і інші засоби гігієни для жінок та чоловіків. Ну і е, хотілося б окремо сказати про нашу співпрацю з громадою Нижньосилезької, е, Нижньосилезького воєводства Республіки Польща. Ну, дійсно, ще з дві тисячі третього року між обласною нашою адміністрацією та Нижньосилезьким воєводством заключений меморандум про співпраці. І, на мою точку зору, найбільш активно е, робота саме у нас відбувалася по наданню гуманітарної допомоги для мешканців нашої області з даною територіальною громадою саме у двадцять третьому році, тобто в поточному році. Хочу сказати, що в червні цього року від Нижньосилезького воєводства ми отримали перший вантаж, це майже сорок шість з половиною тонн гуманітарної допомоги. Це був одяг.
Це були крісла медичні, це засоби, апарати Ш В Л, інфрачервоні обігрівачі, генератори електричні, спальні мішки, аптечки офісні, продукти харчування в асортименті, в основному це консерви, антибактеріальні рідини, матраси, ковдри, пледи, халати хірургічні, пов'язки медичні, тести на ковід дев'ятнадцять, набори для пневмотораксу і набори хірургічних серветок. Весь цей вантаж був оприбуткований і досить оперативно виданий територіальним громадам. В основному цей вантаж нашої робочої комісії, робочої групи був розподілений по територіальним громадам, які мали великі місця для компактного розселення внутрішньо переміщених осіб. Ну, я так дуже швидко назву їх, кому цей вантаж надійшов. Це Олександрівська, Компаніївська, Кетрисанівська, Петрівська, Добровеличківська, Маловисківська, Великоандрусівська, Суботівська, Голованівська, Тишківська, Смолінська, Новгородківська, Піщанобрідська, Новомиргородська, Кетрисанівська, Побузькі територіальні громади, а також громади міст Кропивницького, Олександрії, Світловодська та Знам'янки. Ну, досить великий обсяг громад, які мали можливість скористатися цим вантажем. І в першу чергу цей вантаж, знову ж таки, повторюсь, розподілявся по внутрішньо переміщеним особам. А вантажі медичного призначення нами були передані за попередньою домовленістю. Це для регіонального центру громадського здоров'я Кіровоградської обласної ради. Ці вантажі були передані саме цій організації для того, щоб в подальшому цей комунальний заклад передавав саме вантажі медичного призначення безпосередньо до лікарень. Ну, в своїй робочій групі ми не маємо великої кількості медиків, які б розумілися на медичних вантажах, саме тому ми прийняли рішення, що медичними вантажами повинні займатися саме люди з фаховою освітою, які розуміються на медичних приладах і медичних, медичній гуманітарній допомозі. Ну і буквально е, вчора і позавчора ми працювали над отриманням вантажу. Це десятого і одинадцятого липня до нас надійшло черговий вантаж, це чотири автомобіля з загальною вагою майже п'ятдесят дві тонни від наших партнерів, це від Сілезького воєводства Республіки Польща. Цей гуманітарний вантаж складається у нас на сьогоднішній день це з продуктів харчування, компактних туалетів, умивальників, шафи, душові кабіни, комплектуючі для облаштування душових кабін, змішувачі для умивальників, обігрівачі, газові балони заправлені, газові редуктори і газові плити.
Цей вантаж вчора пізно ми розвантажили, він перебуває в повному обсязі у нас на складі. Зараз проводиться робота щодо його оприбуткування. Після цього ми проведемо оцінку цього вантажа, тому що він до нас прийшов без ціни. Для цього нам потрібно певний час. Будемо працювати дуже оперативно, і я думаю, що вже на наступній неділі ми будемо мати змогу видати цей вантаж за потребою нашим територіальним громадам. В першу чергу, я думаю, що робоча група, яка буде прийматися питанням розподілу цього гуманітарного вантажу, за нашою пропозицією вона буде звучати, що цей вантаж також за своїм призначенням повинен піти на зміцнення матеріальної бази саме місць компактного розселення внутрішньо переміщених осіб.